Це відео про функції гарячих клавіш у Даймонді. На закладці «Гарячі клавіші» у стрічці розміщений ряд гарячих клавіш для використання в Даймонді. З допомогою кнопок F2 та F4 ви можете редагувати значення в комірці. При натиску клавіші F2 курсор з'явиться після значення, клавіші F4 курсор з'явиться перед значенням. З клавішею F5 можна змінити відображуваний рівень деталізації. Наразі рівень відображення прогнозу знаходиться на рівні місяців. Після натискання на F5 відображуваний рівень конвертації прогнозу зміниться на рік. При повторному натисканні на F5 він знову переключиться на рівень місяця. За допомогою кнопки F7 можна скопіювати значення попередньої комірки. Оберіть комірку, в яку потрібно скопіювати значення, і натисніть F7. Тепер помітно, що значення у зміненій комірці рівне значенню в попередній комірці. Після натискання на F7 Diamond автоматично вибирає наступну комірку, тому у вас є можливість швидко редагувати наступні комірки. За допомогою клавіші F8 ви можете змінити відображення відсоткового відношення. Натиснувши один раз на F8, вам відображається стрічка як 100%. Двічі клікнувши, ви можете побачити колонку у вигляді 100%. Натиснувши три рази, ви побачите відсоток зростання. Натиснувши 4 рази, рік буде показано як 100%. І натиснувши 5 разів, звичайний режим відображення з'явиться знову. З F10 клавішею ви покажете всі ключові команди в Даймонді. Таким чином ви побачите, як оперувати в Даймонді з допомогою клавіатурних команд. З допомогою клавіш «Перехід на вищий рівневий вузол» і «Перехід на дочірній вузол» можна переміщатися по папках в Даймонді. Клавіша Page Up перемістить вас на один рівень вище, на один рівень уверх. Із Page Down клавішею ви переміститеся на один рівень нижче, у підпапку.